Сьогоднішні призи. Так як географічний крос, розіграш сьогоднішніх призів відбувається в рамках Дня відкритих дверей нашого факультету, тому ми трішечки розпочнемо наш захід із такої невеличкої рекламки, можна так сказати. Зараз я запущу відео із нашим освітнім процесом. Так. Ми кілька хвилин продивимось відео і розпочнемо, перейдемо саме до розіграшу призів.
На природничо-географічному факультеті педагогічного університету в очному форматі триває лабораторний практикум, який дозволить студентам сформувати необхідні практичні навички, опановуючи такі навчальні дисципліни, як географія, хімія і біологія.
Дистанційне навчання – це необхідність, продиктована умовами воєнного часу, але є дисципліни, які неможливо освоїти у онлайн-форматі без навичок, що формуються під час безпосереднього контакту з певним обладнанням. Скажімо, усі вимірювальні роботи при топографічних зйомках місцевості, а також при створенні карт різного призначення проводяться з використанням сучасних топографо-геодезичних інструментів, таких як теодоліти і нівеліри. Вони дозволяють вимірювати як вертикальні, так і горизонтальні кути з похибкою до п'яти секунд і визначати висоти, де розміщуються певні об'єкти, визначати перевищення висот, здійснювати певні вимірювання під час проведення проєктувальних робіт. А це лабораторне заняття в геологічному музеї природничого географічного факультету, який повністю інтегрований у навчальний процес. Тема цього заняття для студентів першого курсу – класифікація мінералів, класи оксиди та гідроксиди і сульфати. Триває знайомство із загальними особливостями класів мінералів і їхніми різновидами. Студенти вчаться визначати діагностичні властивості мінералів, колір, блиск, твердість і далі за визначником знаходять, що це саме за мінерал. Останнім часом спочатку ковід, а потім війна проти російських загарбників сформували величезний попит на дистанційне зондування земної поверхні і не лише для природничих досліджень. А реалізувати ці завдання без застосування сучасних інформаційних технологій неможливо. У своєму розпорядженні кафедра загальної та регіональної географії має ЄО-браузер, а для так званих геоінформаційних технологій використовується платформа ArcGIS Online з річним ліцензійним пакетом. А от цифрова станція, яка збирає комплекс методичних показників, температуру повітря, його відносну вологість, визначає напрямок і швидкість вітру та атмосферний тиск. Програмне забезпечення дозволяє не лише прогнозувати погоду, а й зберігати інформацію про метеорологічні показники упродовж року.
Так, ну, ви тільки що продивилися відео про те, як відбувається освітній процес на наших спеціальностях. І далі перейдемо до самих визначення призів. Так, дивіться, у нас розіграш призів відбуватиметься в безкоштовній програмі «Рандомайзер». Тобто я забила сюди список всіх наших переможців. На жаль, хто не зміг під'єднатися, для тих ведеться спеціально запис нашого, нашої зустрічі, і ви можете її продивитися і побачити себе в переможцях, якщо ви не змогли таким чи іншим чином бути на цій зустрічі. Спочатку ось я зараз вам покажу ці призи. Призи у нас тут всі є, щоб не казали, що ми когось обманюємо. Серед розіграшу призів це буде бездротова клавіатура, ось у нас дві їх. Також це бездротові навушники, портативна колонка і лед-лампа. Так, і розпочнемо до самого розіграшу. Я запускаю нашу, наш рандомайзер. Спочатку ми, я думаю, розіграємо портативну колонку і запускаю списочок. Так, і першим переможцем нашого географічного кросу, який виграв цю портативну колонку, є Слива Даніл Сергійович. Ви зараз тут?
Так, я тут.
О, е, дивіться, вітаю вас із перемогою цього приза цікавого. Е, зв'яжіться, будь ласка, із нашими адміністраторами. Ви можете написати або Анатолію Олександровичу, або мені, е, із тим, куди вам надіслати цей приз. Так, будь ласка.
Добре, дякую.
Перейдемо до наступного переможця, наступного розіграшу. Це у нас буде така цікава портативна клавіатура бездротова з тачпадом. Так, і починаю наш запуск. І це наступним переможцем є, являється Жуковець Любомир Володимирович. Любомир, ви на зв'язку? Так, я, я так розумію, що немає на зв'язку Любомира. Тому, я думаю, він передивиться наш запис і побачить, що він є в переможцях. І також, я думаю, переможців ми запишемо у Viber цей списочок. Так, наступним розіграшом це буде така ось невеличка лед-лампа для любителів тих, хто читає книжки. Я думаю, це буде дуже актуально зараз. Так, і розпочинаємо Наш. Так, і наступним переможцем являється Чорновій Єва В'ячеславівна. Вітаю переможця.
Є.
Так, зв'яжіться, будь ласка, із нашими адміністраторами, напишіть пошту, куди вам надіслати цей приз.
Дякую велике.
Так, будь ласка. А, так, наступною це у нас є також клавіатура. А, наступним розіграшем портативна клавіатура. Так, і запускаю наш рандомайзер. Так, і наступним переможцем вітаємо Гетьманенко Анну Миколаївну. Ви зараз на зв'язку? Немає Анни Миколаївни. Е, ну, ми їй перекажемо, що вона є, являється переможцем, вона виграла е, цю клавіатуру. Так, і наступним переможцем, наступним призом ми будемо розігрувати такі бездротові навушники. Так, запускаю нашу програму. І наступним переможцем є Миколенко Анна Олександрівна. Ви на зв'язку.
Так, я тут.
Так, вітаємо вас з перемогою, вітаємо з виграшем цього гарного призу. Також зв'яжіться, будь ласка, з адміністраторами для того, щоб куди нам надіслати вам цей приз.
Добре, дякую.
Так. Отже, у нас відбувся такий невеличкий розіграш призів. Список ви бачите на даному екрані. Якщо ви себе не знайшли тут, кого вже назвали, ми запишемо також вам у Viber. І хто не зміг, з яким чином під'єднатися. Ну, дякую за увагу. Так.
Народ, якщо хочете отримати призи, напишіть нам, вкажіть Нову пошту, Укрпошту, чи як інакше вам, Міст Експрес, що вам ближче, і ми надішлемо вам ваші призи. Софія Олександрівна, можемо зупиняти запис.
Да, я думаю, так.